Доброго ранку, малята! Сьогодні ми познайомимося з первоцвітами, з підсніжником білим і з жовтою квіткою мати-мачухи. Йшла снігуронька тужила і сльозинку в сніг пролила. Шкода їй було зими, йшла від неї назавжди. Раптом сніг тут розтопився і підсніжник появився. Білий цвіт, неначе сніг, здивував він нас усіх. Мати й мачуха у жменьках несе промені жовтенькі, тішать очі первоцвіти, пахнуть веснонькою квіти. Дітки, сьогодні ми з вами зліпимо такий чудовий білий підсніжник. А ще ось ці квітки мать-мачухи. Сонця теплого ніжні посланці. Ось що нам знадобиться для роботи. Зеленого кольору ліпимо довгі тоненькі ковбаски. Викладаємо на аркушу паперу. Біля стебельця викладаємо по два листочка довгеньких. Посередині стебельця по бокам листочки. Листочки ми приплющуємо до паперу. Ось так. А стебельця загинаємо донизу. Там будуть розташовані квіточки. Щоб зробити квіти, беремо білий пластилін. Ріжемо на одинакові шматочки, робимо овали і розплющуємо їх. Це пелюсточки для квіточок. Стулюємо докупки три пелюстки, обводимо смужкою зеленого кольору пластиліном, і в нас виходить така квіточка.
Тепер квіточку підсніжника доєднуємо до стебельця. Знизу робимо такі квіточки. Це жовті квіточки мать-мачухи. Розплестали і стекою надрізаємо, наче промінчики сонечка малюємо. Ось такі квіти мать-мачухи. Ось такі первоцвіти получились у нас з вами. А які получаться у вас? Жду ваших робіт. До побачення, малята, до наступної зустрічі!